Коні зі зв'язаними ногами, голодні й худі і геть зранені. Таке побачили люди в одному з приватних господарств у Кам'янці-Подільському. Тварини живуть на смітнику і харчуються тим, що знайдуть. До такого стану їх довів місцевий фермер. Він бо певен, виживає найсильніший.
Ці кадри приголомшують. По четверо, п'ятеро, а то й по 10 коней зв'язані докупи. В них рани та гематоми. Світлини немічних тварин зробили волонтери. Кажуть, до такого коней довів місцевий фермер.
Мало годують, нема ніякого догляду, не чистять. Це дуже погано впливає на їхнє здоров'я та їхній стан.
Тутешній ветеринар Ілля Ілліч займається кіньми все життя.
Вітамінів вони чахнуть.
Каже, від побаченого йому стає моторошно.
Коні доведені до поганого фізичного стану. От, вони і нездорові, і фізично слабі. От, ніякої ветеринарної допомоги. Якщо це не лікувати, то перейде в хронічні хвороби, інфекції, може бути падіж.
Аліна колись вчилась їздити верхи на цих конях.
Там було багато коней, там було після цього.
Дівчина пішла до правоохоронців заявити про знущання з тварин. Коли господар стайні про це дізнався, дівчині пригрозив.
Коли ми написали заяву, сказали, що це погано, він взяв в нього в руках, може, випадково знайшовся топор. Він почав за нами з матами бігти і кричати, що він нас зараз тут б'є.
Як запевняють місцеві мешканці, цій конюшні вже близько 30 років. Поганої слави вона зажила близько 5 років тому. Саме з того моменту коні почали масово хворіти і, як наслідок, поступово вимирати. Вікна йдуть до власників коней. Він запевняє, його підопічні абсолютно здорові.
Ми стараємося тварин не уничтожити.
Каже, такий досвід вирощування тварин перейняв із відомого кінофільму.
Коли був фільм Тараса Бульба, і я там дуже багато чого навчився утримувати коней. І дуже багато взяв з того фільму, іменно досвіду людського. І це прекрасні умови. І після того я почав тримати в такому стилі коней, і я почав, в мене хвороб не стало. А зараз це все загоїться, і конячка буде в нормальному стані.
Те, що коні час від часу помирають, чоловік вважає нормальним природнім процесом. Каже, виживають найсильніші.
Старша кобила до їди не пустила молодого лошака, і він на штир напоровся. Ми лікували, в нас не вийшло вилікувати, ми здали на бойню ту конячку.
Зараз коні на пасовиську і хоч якось харчуються, кажуть люди. Але якщо їх нормально не лікувати і не годувати, недовго проживуть. Міліція вже порушила кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами. Якщо вину господаря ферми доведуть, йому загрожує позбавлення волі на 5 місяців або штраф.
Більш нервові, вони рвуть свої саме тому скачки не приймають.
Іван Гончарюк, Микола Остафій, програма «Вікна», СТБ.
Це єдина.